Вітаю! Виконаємо номер 471 з підручника «Геометрія 7 клас», автор Олександр Істер. Завдання. Два кути трикутника дорівнюють 62 і 37 градусів. Підпишемо ці кути. Один кут 37, другий кут 62. Дано трикутник АБЦ. Кут А дорівнює 37 градусів, кут Б дорівнює 62 градуса. Треба знайти кут С. А. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Що ж, тепер нам треба продовжити сторону або АС, або БС. Що ж, давайте продовжимо сторону БС і знайдемо кут, зовнішній кут. Давайте позначимо СД. Так, уточнюємо АСД – це зовнішній кут, який нам треба знайти. АСД. Давайте подивимось уважно. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів за теоремою о сумі кутів трикутника. Давайте запишемо кут А, додати кут Б, внутрішній кут, і додати внутрішній кут С трикутника АБЦ буде складати сума кутів трикутника, складає 180 градусів за сумою кутів трикутника. Тоді ми зможемо знайти невідомий внутрішній кут С. Кут С буде дорівнювати 180 градусів. Треба відняти суму двох кутів, кут А плюс кут Б. Записуємо, що внутрішній кут С буде дорівнювати 180, підставляємо місто А і місто Б їх значення за умовою 37 градусів, додати 62 градуси. Тоді 180 градусів треба відняти суму двох кутів 99 градусів. 99 градусів. Тоді у нас буде відповідь 81 градус. Перевіряємо. 81, 170, 180 градусів. Все правильно. Отже, внутрішній кут, який ми з вами знайшли, дорівнює 81 градус. Ось тут давайте підпишемо знайдений кут 81 градус. Тоді можна знайти ДЦБ. Давайте запишемо, що кут ДЦБ дорівнює 180 градусів. Можна сказати, що це розгорнутий кут, або це два суміжних кута. ДЦБ складається з двох кутів. Перший кут АЦД, який нам треба знайти, і також складається з кута С, внутрішнього кута С. І все це дорівнює 180 градусів за сумою суміжних кутів. Тоді ми можемо знайти з цього виразу Знайдемо кут АЦД, який нам треба за умовою знайти. АЦД буде дорівнювати 180 градусів, відняти внутрішній кут С, 81 градус, і ми отримаємо, цей кут буде дорівнювати 99 градусів. Інший спосіб – це перший спосіб, який ми знайшли зовнішній кут. Ми знаємо, що за теоремою о зовнішньому куту, зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Тоді ми можемо ще записати інший спосіб, що кут АЦД, зовнішній кут, буде складатися як сума двох кутів, несуміжним з ним. Це кут А додати кут Б. А ми кут А і кут Б тільки що знаходили, що 37 градусів додати 62 градуси, це було 99 градусів. Ми в дужках це значення знаходили. Отже, ми знайшли з вами зовнішній кут АЦД. Зовнішній кут, так і запишіть, зовнішній кут трикутника. Дякую за увагу!